Так, хлопці, всім привіт. Ось мій контактний номер, звати Андрій. Телефон, Viber, Telegram, що хочете. Так, з чого почнемо? Давайте з патронів. Є отакі патрони на продаж. 200, ціна 1000 гривень, вам видно, да? Кулачки зворотні, отакі підрізані. Ну це видно, дядька диски точив чи щось таке. Ну, в мене теж такі є кулачки. 200 на 3 сателіта, на планшайбу. Коротше, то ви все знаєте. Ціна така. І 160. Трошки посверлений. Видно, десь на тисках стояв чи щось таке, підсверлилка на фрезері, не знаю. Ціна 800. Теж на планшайбу. Стану такий, не крутиться, не вертиться. Ціна теж адекватна. Так, їдемо далі. Продається токарник. Назва його 1А616, ну то ви все знаєте. Так, що по ньому? Станок на прямому приводі, працює від частотного перетворювача. 380 вольт. Все, там хлопець один просив, покажи, як це на прямому приводі. Я суть питання не дуже зрозумів, ну покажу, якщо щось тут йому цікаво. Вон, бачите, викинута коробка передач вообще на смітник. І на її місце встановлений фланцевий мотор. Побачили, да? Ось так покажу. Тобто коробка передач відсутня. Він зразу від мотора на этот самий, де він той шків? Та підожди, отут він, отут всередині ховається той здоровий шків. Сразу туди воно пішло. Скільки там, два ремішка чи скільки, я не бачу, чи один, чи два. Повинно має бути два. Ну не знаю. Було 5. Ну то такое. Ніхто драть ним не буде, блядь. По пів сантиметра на сторону. В общем, станок комплектний, станок робочий. Бабка. Стану такий, не ржава, ніде нічого, наверное, ось. Люфта пінолі так немає. Ну, те, що пальцями провіряється, немає. На пальця тут теж нічого немає. Стан направляєк. Отакий, да?
Ну це, хлопці, я вам кажу, на пальця нічого немає. Чому нічого нема? То що направляйки тут кальоні в цьому станку, знос отут на супорті. Тут борозди на супорті і тут. Стан направляємо. Встановлено 200 патрон Білорус з прямими кулачками, зворотніх немає. В комплекті ключ отакий сюди. Ну то ви все знаєте, да? Сейчас. Помічничок прибіг. От, все, пошел опять. І ключ отакий сюда. Резця будете зажимать. Так, все сказав. Ціна 1000 доларів. Ціна 1000 доларів, локація Харків. Кому не треба частотний 380, вирахуємо з ціни частотний. Купите собі на AliExpress і будете працювати від 220 від розетки. Я нагадую ще раз, верніше, повторюю, чи як це казати, неважливо. Стоїть двигун 1,5 кВт, 1000 обертів. Все, станок працює, станок сверлить, станок. Так, прошу прощения. Чик. Він крутиться. Оберти скільки там, 300, 400, 380, так. Раз виключили, він став, поїхали в другую сторону і так далі. Перебор 1 до 8, ну це рідне по заводу. Все, ми сверлимо любим сверлом. Ну, любим, яке у вас четвертий морзе приймає. Короче, любим. Оберти ось. Все. Частотником тут регулируем, ну то ви все знаєте. Все, чик, став, реверс. Чик, став. Все, вимкнули перебор. Все. В общем, показую ще раз. То есть гітара присутня, гітара рідна. Ще той ріже різьби, які тут пише, метричні. Короче, крок винта 6 тут. В общем, я на ньому різав 3, 1,5 різав, 2, одиницю. Те, що ріжеться з розривом маточної гайки, все я різав. 1,25 різали з реверсом. Ну, ви бачите, як він зупиняється вполне На 400 обертах можна вспіти вивести різець. Ну і звісно, що можна ще частотником трохи підкрутити його, щоб він ще грубше ставав, резче. В общем, отак от. Ціна 1000 доларів США. Хто не розуміє, це десь приблизно на сьогоднішній день 43 тисячі гривень. Все, приїхали, в любого буса його запхали, вага не знаю його яка. Чому був викинутий мотор, верніше коробка передач, тому що, бачите, він стає у вас в будь-якому гаражі, в будь-якому сараї, він стоїть під стінку. І отой двигун там не стерчить. Та й працює тихенько. Коротше, мені вже набридло то роз'яснять. Кому цікаво, ось контакт. В особистих повідомленнях все розкажу. Та що тут розказувати, я, собственно, все розказую. Станок потребує ремонту. Ну, ремонту потребує. Він працює. Ну, оце не є хорошо. Я так почав, тут крутілочки, вертілочки. Трохи тут болтики були вкручені. В общем, тут такое, ну мені ніколи. Ось оце, ось сюди, туди припендьорити. В общем. Станок в комплекті, станок як є. Ціна 1000 доларів. Все показав, все розказав. О, помічничок, все, прибіг греться. Наверное, да, на вулиці, блядь, мінус 16, конечно, тут печечка хоч трохи тепліше. Станки позамерзали, все позамерзало. Сутки не було в майстерні. На здоровому станку на резцетримачі СОЖ прихватило. Не знаю. Хоча сутки мене не було. Було тепло, було все таке. Ну це я ж двері бросаю відкриті, там нього. А, опять бросив, бачите? Потому що що? Потому що собака, потому що хуліган. Все, дякую за перегляд.